Вмивається. Гегекай, гегекай. Ну, а що робить? На чому ми вже скоро десь остановку будемо робити. Ще трохи проїдемо, а завтра доїдемо, куди нам треба. І вечір усім, Господі. Кудись попросилися на ночлег. Слава Богу. Темно, який населений пункт, без поняття. Зараз буду на карті роздивлятися, де ми є. Ну, тепленько. Слава Богу. Готель, є душ, туалет, <laughs> ліжка. От, взяли окремі, нащо нам разом, правильно? Нема тільки ресторану, нема. Добре, що у нас є з собою торбинка. Ми цього <laughs> разу взяли ковбаски, хлібчика, сиру. Зараз підхаваємо. І лапи догори. Діда нога болить, труситься. Права. Коротше говоря. Ну нічого, слава Богу, що знайшли готель. Ну нема ніде, ми вже десь під Львовом, коротше говоря. А як називається, де ми остановились? Не знаємо, будемо шукати. Знайшла, де ми знаходимося. Малехів, Ваню, да? Готель Гелікон. Готель гарний. Дуже гарний. Тут, мабуть, етажів 4, Ваню?
Да.
Гарний. Хто його знає, чи багато тут людей поселяється, але якраз він над трасою знаходиться, дуже, дуже гарний. Оце такий. Тут і до Львову вже буквально кілометрів 10 чи 11, чи скільки залишилось. Ну, щось зовсім мало. В общем, ми вже будемо відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтра, наші дорогенькі.
До речі, перебрали Ореста з Марком іграшки. Трішки звільнили місце від іграшок, якими вони вже не граються. І ми відправимо тим, кому вони потрібні. Можливо, є переселенці, хто вимушено змінив місце проживання, кому потрібні ось такі іграшки. Є навіть такі, які зовсім нові. Хлопчачі іграшки. Тому, будь ласка, пишіть директ. Я думаю, тут для двох людей буде. Сьогодні відправлю.
Ісусе, довіряю тобі.
Ну все, я довіз, а ви тепер довозите.
Підкосило мене здоров'ячко, я планувала на сьогодні зрази, але не буду робити, нема в мене такої сили, от нема. Є що їсти, є котлетки, є перчик ще фарширований. А завтра враночку, може, дасть Бог більше сили, то зварю картоплю, а на вечір будуть зрази. Капусточки зроблю. Планую з капусточкою, з печінкою і з м'ясом. В тісто не планую кидати яйця. Думаю, що все вийде. Обіймаю всіх. Сторіс буде небагато, бо чесно, чесно і показувати толком нічого. Може, на вихідний кудись з'їздимо. Дасть Бог здоров'я, то щось вам більше покажу.
У мене знайомої, ну, подруги ми колись були, жили ми поруч вдома там. І помер чоловік. Він воював, захворів, додому не відпустили 2 місяці, там бідний крутився. І тоді донька знайшла його в якомусь з госпіталів. І сказала, ми приїдемо, заберемо. Сказали, ми вам самі його. Ага, Наташ, <laughs> точно хроплять. Сказали, ми самі привеземо. Привезли 10 ранку, а в час ночі він уже помер. І оце таке в мене просто, знаєте, біль така душевна. Він же воював, ні одного військового не було. Ніхто ніде не написав, ні сільська рада, ні район, ніхто. Значить, Вінтер хропе, Наташа, Боня помагає. Значить, якщо не вбили, а просто так захворів і вмер, а воював до останнього, не відпустили, хоч був і больний, невже не можна десь щось, якийсь некролог написати? Хоч би десь, людина ж воювала, ні військових, нікого. Ну, якось так несправедливо, от на мою думку, чесно, ну зовсім несправедливо. Ой, так я тільки що позвонила подружці, взнала, як там вона, що вона, ще двоє діток лишилося. Ой, господи, біда. Та стукайте, звісно, і мої вам співчуття, стукайте. Ну, бачите, кажуть зараз, що треба у військову частину, там більше. Ну, все одно збирайте, що треба збирати. І так мене ця ситуація просто вибила з колії. Думаю, ну він же ж, ну якщо вмер. А, він кадровий, кадровий. У вас кадровий. Ну, може, щось і доб'єтеся. Ой, яке горе. Вже нічого не поверне, але ж хоч щось, хоч щось. Кидайте, я викладу обов'язково. Можемо ще тоді через якийсь період викласти. Я ж нікому не відмовляю. Якщо я бачу, єдине, що я не можу все зразу бачити. Київ, привіт. Привіт, мій любимий Київ. 4-го йду на Максима Галкіна. 7-го Сердючка, ну не йду там сидіть, не, там стоячи, треба слухати концерт. В общем, виджигарювати не буду. Там 8 в мене в доньки 15 день народження, а там, може, і проїдуся в Київ.
Що таке? Шорті, я тебе ніяк не підсажу, бо я без підстановки. Це в нас така принцеса, вона сама не залізе. Треба її піднімати. Всі самі залазять, а її треба підсаджувати. Тоже ще мені красавиця. Ой, ось в мене прическа спортилась. Лягай, яка вредна собака. З-під тишка. Ася так та така і є, а ця така. Де тут моя Оська? Лежить ось. <laughs> Я вже бачу, ви хочете мені надіслати повідомлення петицію. Я після ефіра зайду, прийму і викладу. Ася, що ти там? Спиш? Вчора в грумінг тягнули, тягнули цугом. Ася супер. Не хоче йти, вона вже поніма, не хоче йти. Каже, грумьор, коли забирали, ох, у вас Аська і ревнива. Тільки стоїть забалакать чи до Вінтера, чи до Шорті, вона вже тут як тут, ну оце така собака. Боня і Ася. У них оце ревність. Якщо я когось одного хвалю, то друга зразу буде поруч і буде. Ой, Асюня. Щось твої хвости розв'язалися. Ось так, позіхунька є. Ася. Ось тобі Лена перев'яже хорошо. Тут тебе й очі позакривало. Ой, це ще наша Ася. Асюш. Ой. Товстун наш поправилась так. Ой. Ой, милі, в кожного свій характер. Милі.